Дивіться, скільки машин було, приїхало.
Ні, три журналіста, три машини.
Три журналіста, три машини, дивіться. Точно, раз машина. Так, тринадцять двадцять два, нуль один двадцять три, ще одна машина.
Ще тридцять сім нуль шість.
І ще третя машина. Третя машина. тринадцять дев'яносто один. Всі три машини на трьох журналістів. Все наше новороздільське відділення працює сьогодні в приміщенні міської ради. В повному складі.
Ні, не в повному.
Не в повному?
Ні.
Скільки у вас от відділення?
Та яка різниця? Відділення подивись, скільки ж там ще їх.
Ще і там хватає, кажете, так? Пане Савко?
Тихо, так.
Але ви вже дуже як то, обізнаний поліцейський, вам респект.
Ми виконуємо тут свій обов'язок. Це от збирання інформації.
Свій обов'язок.
Наразі, наразі мене позбавили цього, цієї роботи. Мені надають можливості збирати інформацію, тим самим перешкоджають журналістській діяльності.
Ви наразі е, вчиняєте протиправні дії.
То що, в другу зміну працюєте чи як?
Ну, е, з вами, напевно, і в третю треба буде працювати.
Я бачу, там місця цього багато проблем. Треба працювати, може навіть четверту зміну. Були би результати.
Пане Мельнику, нам покинути приміщення
Яке?
міської ради?
Ну, чого мене питаєте?
На кого? Та ви, ви, ви якась людина трохи, чи керівник якийсь?
Якщо Анатолій Васильович скаже, ви покинете чи як?
На чого мене питаєте?
А кого буду питати?
Ви по даному факту будете давати якісь пояснення?
Поліція, поліція не знає, ніхто не знає.
Не знаю, кого ви маєте питати.
Буду, але після того, як ті пани покинуть приміщення. Прошу, покиньте приміщення Новороздільської міської ради.
Йдемо станемо тут на площадочку і по, по, поприкалуємося зі слів Гулія. Це громади приміщення, але Новороздільської міської ради це само собою, а це громада.
В тому числі,
Це місце моє, твоє і всіх, всіх членів громади.
я не заперечую, але
Робочим часом не, не, не обмежується діяльність тої будівлі. Розумієте, я якщо так я не буду мати де переночувати, я собі прийду сюди і тут переночую, ви не переживайте.
прийдете і переночуєте.
Медкомісію ви проходили, ні? Пане Гулій, проходили, ні?
Це напевно проходить.
Як службовець, так? Проходили.
Ви, напевно, теж проходили.
Ні, нам не, нам не потрібно щороку приходити.
Та не щороку.
Як часто проходите медкомісію?
Це ж мої, знаєте, особисті таємниця медична.
Це не таємниця, це я, ми, ми, нас цікавить тільки про службу в органах місцевого самоврядування. Ви так і не, не, не зрозуміли, де ви працюєте, чесно. Ви вже в міліції не працюєте.
То я не вважаю, що я працюю в міліції. І для того представники правоохоронних органів, які працюють в поліції.
Ні, вони, вони в поліції, а ви працювали в міліції.
Міліції, міліції як такого органу вже немає. До вашого відома.
Позиція наша зрозуміла.
Мені не зрозуміло.
У медкомісію я запитався, чи ви проходили.
Я вам відповів.
Бачите, а нас виганяли швидше. Ні? Але, але це не ви виганяли, а виганяв БУшник ваш колега. Пан Савка йде додому, та й ми йдемо додому.
Ми, ми слухаємося вже. Веде нас, виводить нас. Як заложників. Який кіт файний. Котяра, який котяра.